Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Отже, 29 березня відбувся з'їзд партії «Батьківщина», і партія «Батьківщина» висунула екс-прем'єра Юлію Тимошенко кандидатом на пост президента України. Про ключові позиції програми Юлії Тимошенко сьогодні говоримо із соратником по партії, з народним депутатом Володимиром Яворівським. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня тих, хто нас дивиться.
Пане Володимире, от перше питання до вас. От зважаючи на соціологію, яку було проведено останніми днями, фаворитом гонки, передвиборної гонки є на сьогодні Петро Порошенко. Знаємо рішення Віталія Кличка поступитися і об'єднатися з Порошенком. Порошенко – кандидат у президенти, Кличко – кандидат у мери Києва. У вашій політичній силі не було бажання сьогодні об'єднатися довкола єдиного кандидата?
Оскільки передача називається «Власний погляд», через те я пропонуватиму свій власний погляд. Зі мною можна сперечатися, погоджуватися, не погоджуватися і так далі. <clears throat> Отже, справді, сьогодні лідером останніх соціологічних досліджень є Петро Порошенко. І це справедливо, і це добре, що саме <clears throat> такий політик, політик європейського штибу, європейського рівня, сьогодні <clears throat> є лідером. Ну, виникає запитання. Я належу до блоку Юлії Тимошенко, до партії «Батьківщина». У Юлії Тимошенко на сьогоднішній день рейтинг нижчий і набагато нижчий, це справді так. Але давайте я запропоную інший погляд на цих двох персон. Я, по-перше, абсолютно переконаний в тому, що нам, українцям, українці будуть вибирати серед двох: між Юлією Тимошенко і Петром Порошенком. Хай інші на мене не ображаються, я не називатиму навіть їхні прізвища, бо я переконаний, що їм конкурентів фактично, ну, майже немає. Майже немає. Можна було домовитися, і тоді дійсно вибори були б зовсім інакшими. Є лідер, скажімо, хтось один йде в президенти, на цьому березі домовляються, хто буде прем'єр-міністром, і тоді проблема для України фактично розв'язана. Але, ну, по-перше, інтрига буде набагато меншою. Але Бог з тим ділом. Я просто думаю про те, що як би там не було, але Петро Порошенко вже працює на свій імідж, на своє ім'я, ну, Уже зараз, скажімо, і в цьому році, і в минулому році, і його виступи на Майдані. Тобто він відкритий, він доступний був для українського суспільства. Юлія Тимошенко була за ґратами і фактично повернулася в оце наше вже таке активне політичне буття, ну буквально ось. Через те, очевидно, природно, що і рейтинг її набагато нижчий, бо якби там, ну, хтось за нею не плакав, хтось їй співчував, що, звичайно, ну, де таке, в якій країні таке бачено, закинути фактично ні за що, закинути основного свого конкурента, як це зробив Янукович, закинути за ґрати і, власне кажучи, навіть знущатися. Не просто позбавити волі, а фактично знущатися. Вона повернулася в активне життя. Юлія Тимошенко – політик, я б назвав такого реактивного типу. Вона вміє працювати на виборах. Через те я сьогодні оцю різницю, яка між ними є, я б її, скажімо, не вип'ячував, бо все покаже виборча кампанія. Чи домовляться вони? Ну, мені на це питання відповідати не доводиться, це залежить від них обох. Я думаю, що це має бути така двостороння рух назустріч одне одному. Але відразу, Вадиме, хочу сказати, що так багато людей сьогодні висунулося, десь там, по-моєму, навіть за 40, там не всі будуть зареєстровані. Когось це може дивувати. Люди такі досвідченіші прекрасно розуміють, для чого це робиться. Робиться це для того, щоб якомога більше людей, так, виборчі комісії просунути своїх людей.
Формувати виборчі комісії.
Але я переконаний, хто на це йде і тратить на це гроші, і гроші чималі, бо це ж треба заплатити там же, значить, цей внесок там і таке інше. Я переконаний, що вони будуть дуже гірко розчаровані. Чому я так мислю? Я переконаний, що ці президентські вибори наші будуть після перших президентських виборів, коли ми обирали Кравчука, це будуть найчесніші вибори, які тільки можуть бути. Українське суспільство після Майдану, після тих всіх потрясінь, після Небесної Сотні, яку ми в ці дні згадуємо вже 40 днів по них, по цих наших справжніх героях, дивовижних, просто які справді дивляться на нас сьогодні із небес, на всю українську націю, на весь український народ, який мешкає на цій землі. Ці вибори будуть справді чистими. Я переконаний, що сьогодні мало хто спокуситься на якісь тіньові гроші, на якесь фальшування, на те, що було під час наших парламентських цих виборів. Ну, в Києві, скажімо, там на моєму окрузі то майже все було чисто, але ми знаємо, що відбувалося в інших округах, як викрадали бюлетені, спалювали, підпалювали дільниці і тому подібне. Через те оця технологія, що буде багато людей своїх, абсолютно не спрацює.
Ви переконані, що буде конкуренція ідей дійсно?
Переконаний, що буде конкуренція, буде. Я думаю, що хтось із другорядних кандидатів буде вдаватися і до бруду, Але я переконаний, що цього не будуть робити ні Тимошенко, ні Петро Порошенко. Це люди іншого, так би мовити, рівня, європейського політичного рівня. Юля Тимошенко відбула 2,5 роки неволі. Я переконаний, що вона навіть занудьгувалася за людьми, за великими мітингами, які вона колись вела. Через те виборча кампанія буде дуже цікавою, але я вважаю, що буде найцікавіше на цих виборах, це що український народ, українська молодь пройде такий лікнеп, політичний лікнеп. Тому що і Порошенко, і Тимошенко, може і інші, і Тігіпко, я не подумайте, що я просто кажу тільки про двох, це моя позиція. Але я думаю, що буде дуже багато речей корисних, буде сказано українському суспільству. Про що? Я переконаний, що ніхто з них, може Добкін там десь там, може там говорити про цей союз митний там і таке інше. Більшість людей все-таки будуть орієнтовані на європейський вибір, на шлях України до Європи, а ми вже один крок, політичний крок ми зробили, залишилося після президентських виборів зробити ще економічний крок, і ми вже, це ще не все, це початок, але це вже реальний початок нашого європейського шляху. Через те буде багато сказано правди. Я переконаний, що справжні, солідні, так би мовити, претенденти на очільництво в українській державі змушені будуть говорити правду. Вже ніхто не буде говорити про те, що він почує кожного. Бо ми вже знаємо, що було обіцяно почути кожного, а виявилося, що людина глухоніма. Вона ні Меркель не чує, ні Олана не чує, ні Барака Обаму, ні того, що казати про українського дядька чи українську тітку, яку звичайно.
Пане Володимире, ключове запитання, от чи зможе Тимошенко повноцінно конкурувати із своїми опонентами, якщо вона, по суті, на сьогодні знаходиться поза межами сесійної зали? Гриценко в залі, Тягнибок в залі, Порошенко в залі, Тігіпко в залі, Ляшко в залі. Вони мають доступ, ну, зокрема, і до президії парламенту, виступати щодня у сесійній залі. Тимошенко цієї можливості немає на сьогодні.
Ви маєте рацію. <clears throat> Якщо подивитися на цю перевагу, вона реальна. Справді, щоденно можна йти і говорити на ключові питання, давати якісь відповіді українському суспільству. Але ми не забуваємо, що поки, скажімо, ну, умовно, там Порошенко, хто там ще, Гриценко, там будуть виступати з трибуни Верховної Ради, і я би, як народний депутат, я би не перебільшував, що нас просто мільйони от прикипають і всі дивляться, що відбувається на сесії. Як правило, це люди дивляться або ввечері якісь головні новини. Є люди, які дивляться Раду постійно, не ображайтесь на мене, бо Рада моя така сама, як і ваша. Ось. Через те, Юля в цей час буде мати великі аудиторії на Донеччині, всюди. Через те, в такий спосіб, Вадиме, багато що врівноважиться. А Юлія Тимошенко, я знаю, як вона працює на виборах, на минулих виборах, я бачив, як це робиться, і з нею їздив не раз, не два. Вона вміє виступати, вона вміє запалювати публіку. Через те, я думаю, за рахунок цього багато чого врівноважиться.
От, пане Володимире, одна із тез Юлії Тимошенко, яку вона оголосила під час з'їзду, Тимошенко заявила, що має намір вести персональну війну проти олігархів. Але з іншого боку, сьогодні Коломойський працює в Дніпропетровській області, Тарута працює в Донецькій області. Це ті люди, які, по суті, і підтримують фракцію і партію «Батьківщина». Тоді яким чином після виборів Юлія Тимошенко буде з ними боротися? Можливо, треба навпаки і з ними співпрацювати більш активно?
Юлія Тимошенко боротися із людьми, яких ви назвали, в прямому розумінні цього слова, звичайно, не буде. Я знаю, що коли вона каже боротися, це означає бачити їх постійно. Потім лідер країни, президент, має право таке говорити. Чому? Бо він, президент, створює такі умови, як ми зараз їх називаємо олігархів, а давайте ми їх будемо називати бізнесменами. Вони є в усьому світі. І хай вони багатіють, але хай вони до копійочки сплачують податок весь, не в конвертиках, не під столом. Весь ось мій заробіток, ось це я віддаю в бюджет, тобто це я віддаю своєму народові, бідним, хворим, нещасним там і тому подібне. Це є бюджетні кошти. І, будь ласка, ну є люди сьогодні, ну, фантастично, Білл Гейтс, наш улюбленець, який нам подарував, власне кажучи, програми комп'ютерні. Тривалий час він був найбагатшою людиною в світі, здається, десь за 70 мільярдів складало його багатство. Але він сплачує податки. І ви знаєте, Вадиме, дуже цікаво, от я хотів на цьому б наголосити. І він і гадки не має піти, скажімо, там конгресмени, там, чи в сенатори, там, і таке інше, тобто йти в політику. Він займається тільки бізнесом. Це наша оця система виховала оцей ганч страшний, що ага, я маю гроші, я ще мушу мати своє крісло у Верховній Раді і там, значить, собі потім ці всі гроші відбивати. Я не кажу, що всі такі депутати, але більшість, справді, створилась уже навіть така псевдотрадиція в Україні. І коли Юлія Тимошенко каже, що вона не дасть їм, буде з ними боротися, то це означає, що вони не будуть йти в політику, і вони не повинні йти в політику, займатися бізнесом, і тоді кожен знає своє місце. Лобіюють крупні бізнесмени, лобіюють своїх депутатів, там, чи конгресменів, чи сенаторів, називайте їх як хочете. Вони, ну, лобіюють, але як лобіюють? Ті Захищають інтереси їхнього не просто персонального бізнесу, а бізнесу як такого. Тобто депутати думають про те, щоб були закони лояльні до бізнесу, щоб ці закони працювали і на суспільство, і працювали на той чи інший бізнес, і в такий спосіб вони співпрацюють. Але це не значить, що хтось когось утримує, це не означає, що хтось комусь платить гроші, бо кожен депутат думає, скажімо, в американці я знайомий з багатьма сенаторами, які вже років 25, 30, є такі, що й більше, є сенаторами, їх обирають, обирають і обирають. Про що це говорить? Говорить про те, що він ніде не перейшов за оцю червону лінію, що ніде він собі не дозволив чогось такого, що його скомпрометувало б, скажімо, завтра, або він відкрито працював на когось там одного там і таке інше. Тобто оце забезпечує оцей такий делікатний баланс, який повинен бути в суспільстві. Через те, в даному випадку, я переконаний, що ніхто інший сьогодні не міг би впоратися на Донеччині із тими процесами, які там відбуваються, із тими тисячами привозних заїжджих людей, які приїздять із абсолютно московським, значить, цим акцентом там і тому подібне, які там колотять постійно. Мало хто міг би з політиків, скажімо, через те йшлося про те, щоб там був Коломойський, там Тарута. І подивіться, вони утримують таку ситуацію. І вона потиху вирівнюється. У Дніпропетровську, мені, якщо я не помиляюся, здається, вже все затихло, там все нормально. Я дивився по телевізії, вони святкували сотню, пам'ять про них. Ну, ніби все нормально, я думаю, ну, Донецьк ще поки що там, так би мовити, ще підкипає іноді. Але, ну, саме Тарута може впоратися, людина, яку знають, яка дала людям багато робочих місць, і його слухають. Через те я переконаний, що ні Тарута, ні Коломойський, ні хтось інший не хоче постійно бути губернатором, як ми називаємо, головою адміністрації і тому подібне. Їм це не потрібно, в них є бізнес. І в даному випадку я переконаний, що їм треба просто подякувати за те, що вони на якийсь час відклали бізнес, не заробляють ці свої товсті гроші, які вони вміють заробляти, а що вони взялися за оцю таку невдячну, але вкрай потрібну Україні роль і виконують її.
Ще одне запитання на завершення. От чи має Юлія Тимошенко, кандидат на посаду президента, повноцінну підтримку фракції «Батьківщина» у Верховній Раді? Тому що ми знаємо, які непрості часи переживала ваша фракція. Осередки «Батьківщини» були віддані, по суті, фронту змін. З іншого боку, на сьогодні є гарантії від Петра Порошенка, від кандидата на посаду президента, що він висловлює довіру і підтримку уряду Арсенія Яценюка.
Це дуже добре. Це нарешті в Україні склалася якась прийнятна для людей психологія, норма поведінки, як хочемо це називаємо. Але подивіться, да, яке відчуття солідарності. І я переконаний, що виборча кампанія не зіпсує, не пересварить, як у нас це бувало раніше. І, можливо, навіть вони ще будуть і домовлятися, і хтось з них ще може знімати кандидатуру там і таке інше. Місця вистачить і посад вистачить всім. Країну треба витягувати з цього болота, в яке її затягла ця орда, от, яка розбіглася, як руді миші. А такі ж були всі шикарні, а такі ж були, тепер поховалися, десь сидять там, хтось каже, там десь аж в Читі там і тому подібне. Через те, це справді нова форма політичних стосунків, коли інтереси країни стоять над усім, над своїми особистими. І це дуже добре. І мене, принаймні, як людину, як громадянина України, як політика, мене це дуже і дуже-дуже тішить. Ви знаєте, що був певний конфлікт між Порошенком і Юлією в 2005 році. Ви знаєте, це стосунки були дуже і дуже напружені. Але я готовий засвідчити, що кілька разів, коли ми розмовляли із Петром Порошенком, коли Юля ще була по той бік за ґрат, а по той бік ґрат, ми не раз з ним говорили, і він не раз думав, і причому робив це абсолютно щиро, як допомогти, як зробити так, щоб її випустили. Через те там є і його доля, і Юля про це знає. Це дуже добре.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Яворівський. Залишайтеся з нами. До побачення.